Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Доброго ранку, доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині усе, що їй треба. Хай посміхаються діти щодня. Доброго ранку, країно земля! Дітки, я дуже рада зустрічі з вами. Чи всі ви вже прокинулися? А який у вас сьогодні настрій? Чи посміхнулися один одному? Це добре, адже сьогодні на вас чекає цікаве повчальне заняття. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик, який я приготувала для вас. Називається він «Міжнародний потяг». Та спробуйте, будь ласка, визначити тему нашого заняття. Слухайте уважно. Сядемо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції відразу відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдемо у інші країни, різних хлоп'ят та дівчат ми зустрінемо, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть goodbye, а я до побачення, але це не має великого значення. Ми відрізняємося з тими дітьми, але станемо друзями вірними ми. Ну що, дітки, сподобався вам цей віршик? А про кого він? Так, це вірш про дітей з усієї планети Земля. Хоча ви всі різні, але це не заважає вам бути друзями. І сьогодні ми поговоримо про те, чим ви схожі, а чим відрізняєтеся. На нашій планеті Земля величезна кількість країн. Кожна країна особлива, і її жителі, які заселяють ці країни, теж. Кожна країна має свою назву, свої державні символи. Люди різні, зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри, ми говоримо на різних мовах, у нас різні звичаї і традиції.
Діти, поміркуйте, чим ще ви відрізняєтеся одне від одного? Так, ви, мої любі, відрізняєтесь між собою за кольором волосся, очей, а також у вас різні захоплення. Хтось любить слухати казки, а хтось фантастичні оповідання, хтось любить співати, а хтось наполегливо займається спортом. Є такі, хто любить грати на комп'ютері, а є майбутні поети. Хтось любить рибалити, а хтось грати на барабані. Хтось малює, а хтось любить допомагати мамі створювати кулінарні шедеври. Дітки, а чим ви захоплюєтеся? Молодці! У кожного з вас є свої вподобання і та захоплення. Я пропоную відтворити це на чистому аркуші паперу після нашої з вами зустрічі та відправити на електронну пошту садочка. Потім при нашій новій зустрічі ми створимо виставку з цих робіт, яка дасть змогу краще дізнатися про свого товариша, а в майбутньому приведе до спільних інтересів та цікавих розваг. Домовилися, дітки? А ще у нас є діти, які, на жаль, мають вади здоров'я, вади органів рухової системи, органів слуху та зору. Таких дітей називають дітьми з інвалідністю. Але вони також грають в м'яч, відвідують кінотеатри, бібліотеки, дитячі садочки та школи. Наша держава піклується про те, щоб ці діти мали змогу відвідувати такі місця. До таких дітей треба бути особливо уважними та допомагати їм. Діти з вадами здоров'я можуть бути активними та щасливими, якщо будуть мати таких друзів, як ви. Всі люди, що живуть на землі, різні, але все людство, незалежно від кольору шкіри, волосся, розрізу очей, національності і культури, мріють бути щасливими і здоровими, жити в мирі та злагоді. І цим ми всі схожі. Дітки, я гадаю, що сьогодні ви отримали багато цікавої і корисної інформації. Дякую вам за гарні ваші відповіді. Ваша думка дуже важлива, адже майбутнє за вами, мої любі.
Світ такий красивий, це земля моя. Мрія потаємна є у кожного своя. Тонкими струмками широка ріка. Друзями ми станем, ось моя рука. Тільки разом ми Сила, не розлий вода, щоби квітла Україна мила. Поруч ти і я. Тільки разом ми велика сила, не розлий вода, щоби квітла Україна мила. Поруч ти і я.
Нехай усі ми навчимося поважати та розуміти один одного. Нехай почнеться нова історія, історія людства, яке не знає війни. На цьому наша зустріч добігає кінця. Я мушу спрощатися з вами ненадовго. Всім бажаю миру та здоров'я. Бережіть себе, мої любі!